Добрий день, добродії! Мене звати Васильченко Дар'я, я учениця 9 класу Волноваського ЗЗСО номер 6. Тема моєї промови – волонтерство, найвищий поклик душі. Волонтери – люди доброї волі. Я єсть народ, якого правда сила, ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Сини мої, незламні українці, я буду вас за подвиг прославлять. Ідіть батькам на допомогу і жінці, дітей спішите визволять. І ми спішимо визволяти свою землю, свою батьківщину, свою домівку, рідних. І в перших рядах поруч з воїнами-захисниками йдуть волонтери, люди доброї волі, люди щирого серця, люди, яким від нас низький уклін і безмірна подяка. 5 грудня – Міжнародний день волонтерства. Це свято відзначається з 1985 року, коли Генеральна асамблея ООН запропонувала відзначати саме цей день як День волонтерства. Волонтери – багатство народів. Волонтерство ґрунтується на добровільності, співчутті, солідарності з потребами і ідеями інших, а також глибокій повазі до всіх людей. Свій вільний час волонтери присвячують суспільним справам, беручи участь у всіляких акціях, програмах соціальної взаємодопомоги. Поки існує потреба в допомозі, доти буде ширитись волонтерство як прояв милосердя та доброчинності. Як добре, що є в світі волонтер, це той, хто у душі байдужість стер, хто помагає іншим без оплати, у лікарняні харч несе палати. Потрібні ліки, усмішки лежачим, дарує без усякої віддачі, хто дух упалий вгору підіймає, вірші читає, танцює і співає, для хворих сиріт, воїнів на фронті, малює сонце їм на горизонті. Це той, хто нашу армію підтримав, у кого на, додай, добірні рими. Волонтер – це покликання, спосіб життя. Не чекаючи винагороди, сьогодні вони сприяють перемозі України, бережуть державність, бережуть життя людей. Мене дуже вразила історія Костянтина Величко із Маріуполя. 24 лютого я вивіз рідних до Запоріжжя, а потім за кордон.
Це розв'язало мені руки, я вже не боявся їздити на непідконтрольні території. Спочатку вивіз своїх співробітників, а потім всіх, кого можна. На блокпостах змушували роздягатися і перевіряли на залишки пороху, на збройні мастила. 28 березня зупинили на блокпосту перед Маріуполем та звинуватили, що ми таємно вивозимо українських військових. Під дулами автоматів вивезли до Старобєшева. Потім був допит в Донецьку, а згодом колонія в Оленівці. Все супроводжувалося побиттям, лайками, образами. Про життя в колонії згадувати страшно. Води та їжі нам практично не давали, спати доводилося по черзі. Нас не вважали за людей. Як я залишився живим, сам не знаю. 4 липня нам наказали збирати речі. Думки були різні. Але віддали документи і відпустили без грошей. Неділю відходив, а потім знову в дорогу. Питаєте, лячно чи ні? Дуже. І за себе, і за тих, хто поруч. Але ж по-іншому не можу. Залишатись треба людиною. Він не чекав ні нагороди, ні грошей. Простого дякую було досить. Він і зараз волонтерить, тому що такий спосіб життя – це його покликання. Волонтери – люди з широкою душею. Завдяки їм світ стає добрішим, безпечнішим, щасливішим. Бути волонтером непросто. Це можна бачити на прикладі життя Костянтина. Але чим більше душі ти вкладаєш, тим сильніша віддача. Головнокомандуючий Збройних сил України генерал Валерій Залужний звернувся зі словами подяки до волонтерів. Час знову сказати спасибі.